Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пресвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні милостю Божою ми всі разом молимося на Божественній службі. Сьогодні наша церква воспоминає страдання святих сорока мучеників Севастійських. Вони постраждали в триста двадцятому році. Ми знаємо, що перші три століття для церкви були дуже жорстокі гоніння. Римські імператори заставляли всіх відрікатися від Христа, Бога Спасителя нашого, поклонятися ідолам, приносити жертви ідолам і відрікатися від істинної православної віри. І хто так, і ми знаємо із життя святих мучеників, яких ми сьогодні пам'ять совершаємо, вони були служителями Небесного Царя Христа Спасителя нашого. Вони служили тоді під покровительством Римської імперії в городі Севастія, це в Арменії. Вони були дуже мужні і сміливі воїни. Як розповідається в їхньому житті, Господь їх оберігав в таких великих війнах. Бувало, що другі солдати залишали військо, тікали, тому що боялися, було дуже багато ворога. Но вони йшли з вірою проти видимих і невидимих ворогів і з Божою помощю завжди побеждали їх. І от коли цар Діоклетіан тоді примусив всіх воїнів усій Римській імперії, щоб вони поклонилися ідолам і принесли жертву ідольським богам. Но ця чета, такі святі мученики, сорок воїнів, вони ісповідували Христа Спасителя, і їх примусили, закрили в темницю і томили їх там сім днів. Но вони не унивали, співали псалми і в пості, і в молитві славословили Христа Бога для того, щоб Господь їх укріпив у їхньому страдальческому путі. Коли їх привели на судилище, тоді був градоправителем Лісій і їхній римський полководець, які заставляли їх відрікатися від віри, но вони доблесно ісповідували і сказали, що ніколи вони не відрекуться від істинної православної віри. І тоді градоначальник приказав, щоб їх воїни побивали камнями по устам.
Но лиш почали в них кидати камні, невидима благодать Божа оберігала їх, і ті, хто кидав каміння, самі наносили собі друг другу такі побої. Тоді цар примусив їх зв'язати, і тоді була зима. На цілу ніч їх завели в озеро Севастійське. Дув сильний вітер, було дуже холодно. Градоначальник поставив на березі цього озера бистро збудовану таку баню, розтопили там вогонь, вогнище, щоб іскусити їх і щоб вони відріклися, вийшли з озера і придали так віру християнську. Но доблесні воїни Христові славословили Христа Бога, і Господь їх укріпляв у такому тяжкому страдальческому путі. І коло тої бані також була представлена велика, ну, багато воїнів, які би їх охороняли, щоб вони не вийшли з озера. Но вони страдали добровільно, вони самі зайшли в озеро і самі воспівали псалми, молитви. І от коли вже була така вночі, один із воїнів, який був приставлений охороняти, побачив, як один із сорока цих мучеників вийшов з озера, не зміг стерпіти холода, і лиш коли він підбіг до цієї бані, лиш ступив на поріг, він зразу упав мертвий. І тоді цей воїн, що не спав, бодрствував, дивився на страждання цих святих мучеників, він побачив, як з неба спускалися тридцять дев'ять вінців, таких корон. Христос Бог вінчав їх уже за їхні страдання такими вінцями небесної слави. І коли він сам почав розмислювати в собі, чому тридцять дев'ять, і коли він побачив оцього сорокового із їхньої, якби, воїна, який відрі, ну, відрік, відрікся, вибіг з води і зразу упав мертвий, він тоді сам закричав: «Я християнин, молітесь за мене, святі страдальці», і війшов до них в озеро, також, щоб восповнити число сорока мучеників. І коли на зранку вже прийшов градоправитель, воїни, і коли побачили, що вони повністю невредимі, славять Христа Бога, тоді він приказав, щоб їм, кожному із воїнів, були перебиті ноги і руки. І тоді вони самі добровільно лягали під такий великий молот, який перебивав їм і коліно, і руки. І так вони в таких, ну, тяжких муках Віддали свої душі Христу Богу. Но вони з радостю йшли, тому що Господь їх укріпляв у такому великому мученическому стражданні. І от коли вони підвезли вже такі поводи, і їхні тіла були кинуті на поводи, тому що градоправитель сказав, щоб їхні всі тіла були спалені на вогні, а що залишиться, скинули в річку. І от коли почали святих мучеників класти на ці повозки, то один із самий молодий, це Мелітон, він був ще живий. І на очах своєї рідної мати він страждав, переносив такі великі страждання, вона підійшла, взяла його на руки, і він ще її, на її руках, вона укріпляла його і сказала, що він істинний являється воїном і земним, і воїном Христа Бога Спасителя. І так оцей самий молодший воїн придав на руках у мами своєї душу, і вона взяла і положила його разом з цими сорока мучениками, які і їхні тіла потім спалили. І все, що було, залишилося від їх святих мощей. Правитель сказав, щоб скинули в річку. І в ту же ніч явився Христос Спаситель разом з такою чотою сорока мучеників і сказав туди правящому архієрею Петру, щоб він узяв клірос, узяв з собою християн, і вони пішли до річки і побачили, що вночі вся річка сіяла таким небесним світлом, тому що від їхніх маленьких даже частиць, які знаходилися у воді, вони світилися, як зірки на небі. І віруючі зібрали от святі мощі, і їх погребли в такому почетному місці. І ми знаємо, що ми сьогодні разом з вами зібралися помолитися святим страждальцям, сорока мученикам Севастійським, які являються і являють нам приклад твердості віри, тому що вони були у земному житті у різних почестях, були доблесними, хоробрими воїнами, нічого не боялися, і також вони були мужні воїни Христа, Спасителя нашого. Ми бачимо, що їх нічого не заставило, ні мороз, ні холодна вода, ні страждання, які вони переносили, тому що вони вірили у те загробне життя, яке Господь уготовав людям, які ісповідують до кінця свого життя віру православну і стараються бути вірними Христу, Богу нашому. І в сьогоднішню суботу Також читалося Євангеліє від Марка. Ми бачимо, що Господь в Святому Євангелії завжди нам наводить приклад, як ми повинні жити у цьому земному житті. І коли Господь проходив, от в одному місті Галилейському, Він побачив Алфієва, він був митарем. І він зайшов в його будинок, також навколо нього було багато фарисеїв, садукеїв, книжників. І коли вони побачили, що Ісус Христос зайшов в будинок Алфеєва, цього митаря, то вони сказали учням: чому ваш учитель їсть і п'є з грішниками? І тоді Господь, побачивши їхні мислі, їхні то, що вони говорили, Він сказав, що я прийшов не раді праведних у цей світ, но раді грішних. І ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо велику надію і уповання на те, що ми грішні, недостойні, і Христос, Спаситель, раді нашого спасіння, прийшов в цей світ, щоби спасти кожного християнина, який буде старатися виповнювати Його заповіді, любити Його всім серцем, ближніх своїх. І просимо, щоб Господь всіх нас укріпив і молитвами святих сорока мучеників Севастійських, яких ми сьогодні пам'ять совершаємо, щоб Господь дарував нам крепость віри і щоб ми могли в цьому земному житті з Божою помощю, з милостю Божою іти тою правильною дорогою, яка веде всіх до спасіння. Амінь. Спаси вас, Господи.